Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні я знову запрошую вас до чарівного світу природи. А що ж таке природа? Так, це все, що нас оточує, крім того, що зроблено руками людини. Дерева, кущі, сонечко, ґрунт, каміння, річки, озера. А ось про який саме об'єкт природи йтиме мова, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Так, правильно, це об'єкт живої природи кімнатні рослини. Рослини, які постійно ростуть в кімнатних умовах, називаються кімнатними. А де здебільшого вони стоять у кімнатах? Так, поблизу вікон. Сьогодні ми познайомимося з назвами і користю деяких рослин, а також намалюємо фіалку. Кімнатні рослини – мовчазні помічники людей, хороші друзі і чудові лікарі. Вони затримують пил, поглинають шкідливі гази, виробляють для нас дорогоцінний кисень. А ще дарують красу і покращують настрій. Головне – правильно за ними доглядати. Як це потрібно робити? Давайте, дітки, пригадаємо разом. Якою водою поливаємо квіти? Так, водою кімнатної температури, відстояною, а краще дощовою. Лійку тримаємо так, щоб носик торкався краю горщика. Поливати землю потрібно обережно, не лити воду на листя та стебло. На якому ґрунті рослини ростуть краще? Так, на пухкому. Чому? У пухкий ґрунт краще проникають вода і повітря. Пригадайте, як розпушуємо землю. Дерев'яною загостреною паличкою розпушуємо верхній шар землі навколо горщика, аби не пошкодити коріння. Пил на рослині перешкоджає проникненню у листя світла і повітря. Що потрібно робити? Так, вологою серветкою протирати велике листя, а дрібне листя оприскувати. Якщо рослині тісно в горщику, що треба зробити? Так, потрібно пересадити в більший. Але не всі рослини однаково люблять воду. Деякі потребують поливу кожного дня, а деякі раз на кілька днів. Є рослини, які полюбляють сонечко, а є навпаки не дуже, як те, коли їм оприскують листочки. Тому перш ніж починати доглядати за квітами, порадьтесь із дорослими. Існує безліч назв і видів кімнатних рослин. Я познайомлю вас з тими, які ростуть у Оксанки в кімнаті. Послухайте оповідання «Вдячні помічники».
Оксанка дуже любила кімнатні рослини. Її кімната була схожою на маленьку виставку квітів. Кожна квітка відчувала любов і тепло дівчинки. Оксанка залюбки доглядала за ними, поливала, витирала листочки, розпушувала ґрунт, повертала їх до сонечка, щоб росли стрункими і красивими. І квіти віддячували дівчинці гарним цвітом, запашним листячком, яскравими кольорами. Одного разу в дівчинки захворів братик. Дівчинка прийшла до кімнати дуже сумна. На її очах бриніли кришталеві сльозинки. Квіти це почули і почали розмірковувати, як же допомогти своїй господині. Каланхоя запропонувала свій цілющий сік, що допоможе вилікувати нежить, а горлечко вилікує алоє. Хлорофітум додав, що він очистить повітря в кімнаті, бо ця справа вдається йому найкраще. Лілія запропонувала неповторний аромат своїх красивих квітів, що не лише зробить повітря приємним, але й обов'язково поліпшить стан здоров'я братика Оксанки. Дзень, зелень, задзеленчав дзвіночок фуксії. Почувся тихесенький мелодійний голосок.
Я теж хочу допомогти, але не знаю як.
І всі рослини дружно вирішили, що фуксія даруватиме хлопчикові свою красу і привабливість. Хлопчик швидко видужав і був приємно здивований такими ліками. Відтоді він допомагав сестричці Оксанці доглядати за її зеленими улюбленцями. Ось такими вдячними можуть бути квіти. Давайте згадаємо, які квіти допомогли одужати хлопчикові. Це каланхоє. Квітуче каланхоє, залежно від сорту, може формувати суцвіття різних кольорів – жовтого, червоного, білого, оранжевого. Всі види каланхоє мають лікувальні властивості. А це алоє, найпопулярніша поміж усіх декоративних рослин. Існує безліч рецептів від хвороб, від яких можна позбутися за допомогою цієї рослини. Упізнали цю рослинку? Так, це хлорофітум, має властивість очищення повітря від пилу, хвороботворних бактерій. А це ж лілія, одна з найбільш красивих квітів. Вона володіє приємним ароматом і пишною зеленню. Фуксія вражає своєю елегантністю. Варто завести в себе хоча б одну фуксію, і ви зможете щороку милуватися її численними яскравими квітками, схожими на балерин в пишних спідничках. Дітки, ми з Оксанкою пропонуємо вам намалювати багаторічну трав'янисту рослину з гарними квітами. Впізнали її? Так, це фіалка, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. На підвіконня швидко глянь. Тут у нас цвіте герань. Поруч кактус з колючками та фіалка з квіточками. Примула весняна квітка. Фікус з величезними листками.
Усі квіти ми назвали: герань, кактус, фіалка, примула, фікус. І про всіх ми гарно дбали. Листочки протирали, з лійки квіти поливали. Дітки, підготуйте необхідне обладнання і почнемо. Малювати починаємо з горщика. Він має форму трапеції. Використовуємо широкий пензлик і коричневу фарбу. Даємо малюнку підсохнути і широким пензлем малюємо листя. Листочки фіалки розташовані рясно знизу, тому можна малювати, навіть заходячи на горщик. Після того, як листочки висохнуть, малюємо прожилки, використовуючи вузький пензлик та зелену фарбу. За допомогою широкого пензлика і синьої фарби мазками малюємо пелюстки квіточки, прикладаємо пензлик по колу, створюємо 5 пелюсток. Ватною паличкою набираємо жовту фарбу і малюємо серединки. Дітки, ось така фіалка в мене вийшла. Буду чекати на ваші роботи. До зустрічі!